14 квітня розпочали сівбу кукурудзи. Сіємо сівалкою Гаспарда дискової. По глибині сіємо десь сантиметрів 3,5 до 4. Вчора провели культивацію. В принципі, земля сира. Можемо наблюдати отаку картину. Вчора проведена культивація, і земля зверху вона така сирувата. І весь, ну не весь, ну відсотків 30 бур'яна, можемо бачити, що він по горі, ну він, мабуть, він виживе. Прийметься. Ну нічого страшного. Там потепліє, якраз кукуруза все одно їй днів 10, навіть в нормальних, в хороших умовах потрібно, щоб зійти. То зайдемо, побризгаємо, внесемо тут ґрунтовий гербіцид. Ґрунтовий гербіцид і раундапа дамо. Попередник тут кукурудза, проведено рихлення десь сантиметрів так на 3, на 40-45. Ну, здоровим трактором. По глибині зараз копнемо. Ось зараз вириємо. Земля геть мокруща. Черваки. Де вони? Ті черваки. Десь був тільки що червак. Ну, не суть. Так. Ось у червак. Так, знайти її тепер треба. Так, якось зараз. О. Так, це добре, десь отут вона. Та диви, де ж ти? Чи воно засандалило її туди глибше, чи. Диви. Нема. Ну, зараз тут копнемо рядка, хоча б щоб одну знайти. Ось все, єсть. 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 Ось все єсть. Ну тут протяжечка десь близенько. Десь має бути і тут. Та диви, де ж ти? Ладно, зараз. Нема зараз ось. Цей копнемося. О.
Ось, о, есть. Ось, о, есть. По глибині, я ж кажу, сіємо мілкувато. Нема смисла, зараз волога є. Черваків просто море. Волога зараз є, зараз її все. Ну, в принципі, розкладка пойдет. Так, побачимо, що з цього буде. Сіємо 60 тисяч. Ой, вітер дує. Сіємо 60 тисяч. Будемо сіяти трьома нормами. Тут 60 тисяч, 50 і 55 тисяч будемо сіяти. Сроки посіва теж десь різні будуть. Посіємо десь в числах 20-х і тако під кінець квітня. Побачимо різницю. Так, добренько тоді. Будуть сходи, обов'язково покажемо. Всім гарного дня.